Огляд на укриття для Чубрика.
Ось таке. Ось. Це лампочка, вона низько, щоб вмістилась. Це взагалі котик, наклеїчка. Ось чубрик сам. То його матрасик. Оце телефончик, щоб він мог там дзвонити. Такий у нас айфончик. Від телевізора цей пульт. Телевізор я цей. Пульт вже показувала, показую. Це сердечко, а це вишенька, такі наклеїчки. Це сам телек чорненький, ну ось такий. Коли чубрик захоче вже не лежать, а посидіть, то ось це зелена по- ось це зелена подушечка, а оце стільчик такий. І йому буде і м'якенько, і класненько, і він буде сидіти. Коли цей захоче лежати, то буде лежати отак. Оце аптечка. Термометр. Оце щоб слухати. Забула як воно. А оце нурофен. Це таблеточки якісь сон. А це цей для, е, для нурофену шприц. Ну там ще лікопластир, а, ой, але він там застряг. Це укриття, коли повітряна тривога. Оце, оце, і оце, оце, що е, це укриття дуже сильно класно по типу. Як вам? Всім пока!